Представники преси, які тут присутні, я доведу інформацію, яка, значить, вчора пізно ввечері, вже біля 7 години, було проголошено рішення Рівненського окружного суду. Копію ухвали ми на руки не отримали, яким було задоволено позов прокурора про прийняття рішення про дострокове припинення від 14 грудня 2012 року. В частині скасування розпорядження рішення прийнято негайно до виконання. Відповідно, у нас виникла проблема, як далі працювати, тому що у нас, крім цих рішень, цього рішення, є ще рішення від 15.06.2012 року, яке ми приймали, яке не було оскаржено ні прокурором, ні Сергієм Івановичем. І, відповідно, навіть якщо скасовано рішення від 14 грудня 2012 року, у нас вступає в дію рішення від 15.06.2012 року. І <clears throat> міський голова зараз Сергій Іванович не може виконувати обов'язки. Тому ми будемо звертатися...
А нагадайте нам те 15.06, що то за.
Що-що? 15.06 ми приймали рішення другий раз про дострокове припинення повноважень. Дане рішення не оскаржено не прокурором і не оскаржено Сергієм Івановичем.
В судовому порядку.
Рішення суду немає. Крім того, я можу сказати, що пропущені строки звернення до суду, бо на протязі півроку вони мали звернутися до суду. Даного звернення не було. Відповідно, у нас є отака колізія.
Воно було підписане чи ні?
Воно було підписано, видано розпорядження. Ви знаєте, велись переговори, ми намагалися врегулювати це питання, але з позиції однієї сторони воно не було вирішено. Тому зараз у нас отака проблема. Є пропозиція депутатів міської ради, відповідно, звернутися до мешканців міста,
Сергія Анощенка, до прокурора міста.
до прокурора міста, до президента України, до губернатора, до політичних партій, що, відповідно, криза в місті вже настільки поглибилась із-за втручання, скажімо так,
Збоку.
Силових структур.
ну, по-різному можна сказати, і, скажімо так, втручання в діяльність місцевого самоврядування.
Заінтересованих.
І це призвело до поглиблення і погіршення ситуації, яка у нас зараз є в місті, і ми реально в тупіку, і виходу тут вже простого не може бути. Ми маємо йти або на перевибори, або вирішувати питання якимось іншим шляхом. Але так продовжуватися не може. Постійно чомусь не Сергій Іванович звертається, хотів би звернути увагу, не Сергій Іванович звертається за захистом порушення його прав, А завжди звертаються в правоохоронні органи.
Нам потрібно,
Що в історії України це
щоб депутати Верховної Ради це оголосили буквально в великій якійсь пресі і всьому.
відповідно для нас це також незрозуміло. Ви самі розумієте, що якщо б міський голова був настільки впевнений в своїй правоті, чому він не подає позови? Жодного позову він не подавав, навіть в даній справі він не подав позову там, як третя особа, самостійна вимога. Тому більше запитань, чим відповіді. Я вважаю, що ми маємо тут організовувати зустріч, відповідно, вже з вищим керівництвом, як і області, так і України, і вирішувати це питання, бо та криза, яка в нас є, вона не вирішила. Активно працювати, і ми думали, що ми якраз ми показуємо, що депутатський корпус завжди був готовий працювати і працювати в інтересах територіальної громади. Ми прийняли бюджет за 2013 рік без проблем абсолютно. Ми розв'язали питання, які лежали на протязі 2-3 місяців, не вирішувалися. Ми почали вирішувати питання по реабілітаційному центру, винайшли кошти і так далі і тому подібне. Сьогодні, з'явившись на роботі, Сергій Іванович заявив, що він не визнає жодного рішення, відповідно, і бюджет міста Кузнєцовського він також не визнає. Тому тут можуть виникнути вже проблеми фінансування заробітних плат і так далі, що не можна просто допустити. Треба тоді вже всім спокійно йти на вибори, писати заяви і, ну, не знаю, треба вирішити. Тому звернення тому зробили і до мешканців, і до губернатора, відповідно, до іншої установи направили. Можливо, давайте кожен висловить свою позицію. Засоби масової інформації присутні, я сподіваюся, вони нададуть інформацію мешканцям міста.